Доброго дня, шановні підписники та гості. Сьогодні поговоримо про фінансовий моніторинг та рекомендації щодо здійснення такого моніторингу, наданих Національним банком України. В першу чергу, що таке фінансовий моніторинг? Простими словами, фінансовий моніторинг – це діяльність із виявлення незаконно отриманих доходів та запобігання фінансування тероризму. Національний банк України у своєму листі від першого листопада цього року надав рекомендації банкам та небанківським надавачам фінансових платіжних послуг, фінансові установи з питань здійснення фінансового моніторингу. У вище згаданому листі зазначається, що за інформацією податкових та правоохоронних органів у господарській діяльності юридичних осіб застосовуються механізми так званого дроблення бізнесу. Використання таких механізмів може свідчити про роздроблення та використання схем із метою ухилення від сплати податків, що полягають відповідно у штучному розподілі ведення бізнесу юридичної особи через інших суб'єктів господарювання. Зокрема, наприклад, це залучення ФОПів, які мають право застосовувати спрощену систему оподаткування. І, як ми знаємо, дуже багато ресторанів працює саме за цією схемою. Зазвичай такі схеми характеризуються певними ознаками, що свідчать про зв'язки із ФОПами. Про зв'язки між юридичною особою та ФОПами можуть свідчити також інші ознаки, зокрема характер операції, включаючи їх обсяг, регулярність і відповідну мету. Додатковими ознаками щодо належності клієнтів до групи можуть бути значні надходження на рахунки ФОП від юридичної особи або інших суб'єктів господарювання групи, сплата юридичною особою послуг ФОП, вартість яких складно оцінити, оренда, маркетингові, інформаційні послуги, реклама тощо, надання юридичною особою фінансової допомоги, ФОП, значний обсяг фінансових операцій за рахунками новоствореного ФОП. Здійснення ФОПами фінансових операцій протягом короткого періоду часу – два-три місяці, на загальну суму, що сягає граничного обсягу доходу на рік, відповідно до обраної групи платників податків, наприклад, це від мільйона до п'яти мільйонів. Використання одного платіжного терміналу фінансової установи кількома суб'єктами господарювання. Вище зазначений перелік, про який я сказала, перелік ознак, не є вичерпним. Фінансові установи мають право визначити самостійно інші ознаки, що можуть свідчити про відповідні зв'язки. Насамперед, з метою виявлення вищезазначеної схеми з урахуванням наведених мною до цього ознак вище, на етапі встановлення ділових відносин з юридичною особою під час здійснення заходів належної перевірки фінансові установи повинні встановити мету та характер майбутніх ділових відносин. Водночас фінансові установи не повинні обмежуватися лише з'ясуванням переліку видів діяльності клієнтів, які належать до групи, за видами економічної діяльності, що по суті не розкривають реальної фактичної суті діяльності кожного з них. Тобто Національний банк наголошує на тому, що фінансова установа повинна використовувати ризик-орієнтований підхід для всебічного аналізу діяльності своїх клієнтів. Це мова про юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Не тільки на етапі встановлення ділових відносин, але й в подальшому в процесі обслуговування цих клієнтів. Крім того, фінансова установа має забезпечити належне документування встановленої інформації, а також результатів її аналізу. Якщо за результатами проведеного аналізу фінансовою установою встановлена належність клієнтів до групи, а також є підстави вважати, що відповідна діяльність суб'єкта господарювання може бути пов'язана з ухиленням від сплати податків, фінансові установи мають вжити дієвих заходів, включаючи повідомлення спеціально уповноваженому органу про такі фінансові операції, а також прийняти рішення щодо подальших ділових відносин з урахуванням виявлених ризиків. Планується обмежити суму переказів з картки на картку між фізичними особами. І, відповідно, з дві тисячі двадцять п'ятого року будуть діяти нові ліміти. Далі по цій темі продовжить мій компаньйон і колега-адвокат Андрій Хомич.
Нові правила для банківських карток. Що ж зміниться для українців? Нещодавно всім стало відомо, що між Національним банком України та найбільшими чотирма державними банками було укладено меморандум, і відповідно до нього обмеження по карткам будуть становити не більше ста тисяч гривень з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такі обмеження почнуть діяти з почнуть з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, зокрема щодо суми в сто п'ятдесят тисяч гривень, надалі першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року сто тисяч гривень. Банки умовно розділили клі-, всіх клієнтів на три категорії – маленький, середній та високий ризик. Однак ці умови, на жаль, ніде не прописані. І кожен клієнт, хто потрапить в одну з трьох категорій, буде клієнтом потенційного фінансового моніторингу зі сторони банківських установ. Проте варто зазначити, що в рамках меморандуму банкам надано право співпрацювати з державними органами, такими як Міністерство юстиції, податкова, для того, щоб обмінюватися інформацію. З якою метою це робиться? Основна мета – це боротьба з ухиленням від сплати податків, а так, так само відмивання та легалізацію коштів, здобутих злочинним шляхом. Окрім того, це однією метою є також уникнення шахрайських дій з банківськими картками, в тому числі які використовуються ворогом для продовження своєї злочинної діяльності та розвідувальної на території України. Окрім того, це робиться з метою для того, щоб фактично протидіяти так званим кол-центрам та шахраям. Варто зазначити, що під правильною метою трошки неправильний зміст викладений, зокрема, у формі меморандуму. Варто зазначити, що вказані умови збільшать бюрократію, проте зменшать комфортність на певні періоди, комфорт діяльності всіх клієнтів, в тому числі і нас. Окрім того, варто зазначити, що будь-які обмеження відповідно до Конституції, в тому числі перерахування та встановлення лімітів щодо використання банківських карток, мають встановлюватися виключно законами України. Тут, проте, встановлення таких обмежень існуючих прав і свобод наших з вами мало б встановлюватись відповідним законодавчим актом, прийнятим Верховною Радою, а не будь-якими меморандумами між державними установами, такими як це, як банки, під егідою Національного банку України. Проте на короткостроковому етапі вказані дії можуть визвати позитивний ефект на стабільність фінансової системи України та не унеможливлять будь-які втручання з боку ворога у діяльність нашої фінансової та банківської системи.